Привіт, народ! Я вирішив зняти невелике відео, яке буде називатися "Гаражний розпродаж". Коротше, багато тут всякого лишилося хламу, який мені не потрібний. Можливо, комусь треба буде. То я би за лайт цінами повідавав це все людям, якщо комусь треба. Тому що за стільки років то назбиралося стільки всякого потрібного і не дуже хламу. Я називаю то хлам. Але якщо комусь треба, то хай краще піде в якісь добрі руки, аніж буде тут лежати. Тому що приміщення виставлено на продаж. Про приміщення потім я окремо розкажу. Може, когось зацікавить і приміщення. Мені треба його звільнити і вичистити. Поїхали. Коротше, є. <clears throat> Я знімаю телефоном, прошу вибачення за якість. Є отака піраміда. Піраміда. Вона має раз, два, три, п'ять полиць. Піраміда продається і продаються всі оці запчастини, які є на ньому. Тут є купа запчастин від станків, від токарних, від фрезерних, якісь вон гвинти, якісь ще щось. Може, кому що треба, може, хтось щось любить просто поконструювати, комусь треба шестерні просто як матеріал. Будь ласка, приїжджайте, лайт ціни, забирайте. Ну, то, наприклад, ручка від 1К62 від зажиму бабки. Від зажиму пінолі, того від 16К20. Ну, воно все таке, є деякі речі не вживані. Не вживані. От, відчистити і буде діло. Є речі ржаві, є речі зношені. От, наприклад, там гвинти деякі є зношені, є деякі не зношені. От. Ну, купа, купа всякого. Помпу я лишаю, помпа для ленточної пили піде. То мені треба. Так, я її ще просто не перевіз. Далі. Є купи шківів. Великі, малі, всякі. Є от шківи тріснуті. 1К62 від головного мотора. Є, має тріщину. Є шківи чугунні. Є, ні, то текстолітовий шків зношений, треба втулити. А є чугунні нові. <clears throat> Ото чугунний великий шків тяжкий. Далі. <clears throat> Якісь такі от пуансони для гібки. Ото є пуансон від великого кромкогіба. Але під великий радіус, під дуже великий радіус. Коротше, вон алюмінієвий шків ще якийсь є. Далі. От є каретка з загнутим штирьом від 1К62. То я так її тримаю, може, клин якийсь з неї витягну, може, гвинт, може, ще щось. Коротше, кому треба, пропонуйте ціни, забирайте, щоб я цього всього не бачив. Це є весь хлам. Далі. Ну от якийсь такий от гвинт довгий. От шпіндель від сверлилки. Був новий, став ржавий. Ну, таким він мені дістався, я не знаю.
Ну, от якісь рукоятки, якісь шестерні. Ото от від 1К62 гвинт пінолі. Може, не пінолі, а гвинт малої продольної. То от башмак піджиму задньої бабки. То от якісь чугунні сегменти, не знаю для чого. Приклон, не знаю від якого станка. Далі, отака решітка досить грубого дроту. Може, інструмент вішати комусь треба. От. Далі. Далі. Маслостанція від 722-ї шліфовки. Станція смазки. Це тільки станція смазки направляючих. 30 літрів масла в ній всередині, вона повна. Мотор, все, робить, фільтр колбовий. Кому треба, може хтось щось строє, може якийсь когось на станку нема маслостанції, будь ласка. Будь ласка, лайт ціни, пропонуйте свої ціни, забирайте. Ну, ясне діло, народ, що то ніхто за ціною металолому віддавати не буде, але краще хай піде за якоюсь лайт ціною комусь в руки, ніж би я це буду тягнути до Львова, бо воно мені не потрібно. Далі, той стіл повний хламу, мусору, то все піде на металолом, а стіл, певно, лишу тут майбутнім власникам. Шафа на роздягалку, шафа ні до чого, шафа вона така дряхла, навіть нікому не хочу пропонувати, бо то гамно. Далі, отакий мотор є великий. Великий мотор. Він крутив колись крильчатку на великій витяжці. От. Тут от. Значить, я його включав, він працює. Шильдика нема, але по пам'яті 900 оборотів і десь в межах 10-11 кВт. На ньому шків отакий от міліметрів 200. На 4 ремня. Ні, на 4 ремня, профіль Б ремня вроді. Так, ну мощний мотор, може хтось щось робить, будь ласка. То от що таке, якийсь бак від якоїсь машини, без поняття. Тут якась тележка знизу. Кому що треба, народ, забирайте, бо кажу, треба то все вичистити. Приміщення має бути чисте. Далі. В кузні, старій кузні, в принципі, нічого нема на спшедаж, крім того, що є отака от етажерка. Отака от етажерка. <clears throat> Вона на 10 ящиків. У мене переїхала на 20 ящиків, тут лишилось на 10. Ящики є всі, комплект є, я просто їх брав для перевезення всякого мілочовки. От. То все остальне. Значить, ящик десь так орієнтовно 200 на 120, глибиною десь 300. От. Віддав би повністю таку етажерочку. Всі ящики є. 10 ящиків таких і етажерка. Дальше. Ну що, в кузні тут, в принципі, нічого більше нема. Тут нічого нема, тут все пусто. Тут все пусто. Так, що ще? Що ще?
Далі. <clears throat> Тут я так трохи позносив. Є бочка отака от. Вона, я знаю наскільки. Літрів на 100, напевно. Пластикова бочка. Я в ній колись купив ту бочку 120, походу. Вона була повна трансформаторного масла. Масло я використав, бочка лишилась. Кому треба, забирайте. Воно мені не потрібно. Далі. Большое достояние Родины. То є штампи. Ну, штампи як штампи, ну використовувати їх хіба що для блоків. Тому що то, що всередині в тих штампах є, воно вам по-любому не пригодиться. Ото є запаковані штампи, самі блоки, а є штампи готові. Ну, готові, це значить, що в них є пуансон і є матриця певна. Певна на якусь роботу. Чекайте, може я зніму. Ну, суть в тому, що то є штампи робочі. Може комусь раді блоків треба, може комусь раді заготовок. Ну, штампові блоки, коротше. Далі. Далі. Отакий гідроциліндр є. Я не знаю, від якого це трактора. Вроді би від Карпатця. Ну, я не впевнений. Я не знаю, куди він йде. Вроді би йому нічого не бракує. Ну, такий він мені дістався тут. Тут він в тому приміщенні і лежав. Коротше, кому треба, будь ласка, пропонуйте ціну, забирайте. Далі. Гіблярочний вал. Ото мені як хтось приніс, тут лишив, каже, на, будеш мати. Отак той хлам у мене і лежить. Вал, цілий ящик підшипників, клини, корпуса підшипникові, дві пари, он, є плаваючі, є не плаваючі. Ну, вал так на глаз в роботі не був. Ну, то, що він слегка подржавів. Ну, я думаю, що комусь згодиться. Так, коротше, лайт ціна, забирайте. Грубо кажучи, ціна металу на металобазі за той вал забирайте, то щоб я того не бачив. Далі. Оправка КМ4. Ну, конус не ахті. Може хтось щось має, якихось пару колець є. Оправка під 27, гайки нема. Кому треба, пропонуйте ціну, забирайте. Аукціон влаштовувати не будемо. Запропонувала людина ціну, треба, забирайте. Все. Далі. Мій розмагнічувач робочий. Працює. Я користуюсь петлею. Кому треба, будь ласка, забирайте. Колись я бавився, його сам робив. Треба, забирайте. Далі. Стойка магнітна, індикаторна. Нова стойка, но магніт тримає хреново. Зразу кажу. Магніт тримає хреново, от бачите.
На вертикальній плоскості магніт не тримає, але тут стойка. Тут стойка. Ну все, нуль, нульц. Бачите, все, ніде не ржавчина, нічого. Ну, якщо хтось знає, як той магніт намагнітити, або кажіть, як намагнітити, або відкупіть в мене її, намагнічуйте самі. Воно мені не потрібно. У мене тих стойок вже до чорта. Далі. Отака етажерка на болтики, на всяку фігню. Нова, нульц. Я сам робив колись. От в мене тут така аналогічна є на болтики. О, тільки взаді я ще підшив листом. О, ну може не на болтики, може на всякі інструменти, якісь грубші деталі, щоб воно ззаді стіни не висипалось. Бо тут ззаді отак. О, кому треба, забирайте. Якісь трансформатори. То от були привода від 3У10 шліфовки. Ми там міняли, то все повикидали, то лишилося. Кому треба, от якийсь такий трансформатор від УПСа, якийсь такий трансформатор. Коротше, народ, я не знаю. Ціна міді, і забирайте, щоб я цього не бачив. Якась така лебедка з поліспасами. Я не знаю. Комусь таке треба, забирайте, щоб я того не бачив. Далі, ціла купа моторів. Ото 3 на 3 кВт. Він згорений, той мотор не працює. Той розібраний. Якісь катушки, мідні катушки. <clears throat> То від зварки, походу. Від зварки. Хто любить тим займатися, мотати, перемотувати, кажу, ціна міді забирайте. Ціна металолому міді. Так само ті мотори. Ціна металолому міді, яка всьому всередині є, буде той мотор коштувати 150 гривень на мідь. Забирайте, щоб я його не бачив. Далі, такий во якийсь мотор, то від якоїсь, чи то бляха м'ясорубки, чи то що. Хрен його знає. Коротше, так само. Я не знаю, чи він працює, чи не працює. До речі, мотор буржуйський, вон табличка. Що пише? Що пише? 920 оборотів. Потужність. Чорт його знає. Ні, не буржуйський він. ГДР. ГДР. Потужності не знаю. Ну, на глаз десь в межах кіловат. Далі. Центрошукач від координатки 2В440. Конус ISO 45. Хвіст не викручується. Кому треба, домовляємося, то до нього в нагрузку. Забирайте. ISO 45. Наголошую. От. Тут тільки треба скобу до індикатора зробити. Кому треба, забирайте. Куски тисків. Ну, рухома губка, я не знаю, мені хтось дав її. Кому треба, в когось може лопнувши тиски, забирайте. Далі. Балон медицинський, кисневий. Повний. Повний. Хто хоче побавитися в злодія, будь ласка, забирайте. Далі.
Моторчики. То від стиралки, то від гідрофлори, то просто на просто моторчик. Всі три робочі, я включав. Кому треба, забирайте. Ревун на 220 вольт, реве, ну так собі. Так собі. Дзвінок або сигналізацію в майстерню хто робить, забирайте. Далі. Що ще? Ага, того є в тому от пакунку. То така актуальна річ. Кому треба. У мене їх є ще кілька штук, тому я половину готовий відпродати. Отакі от полоси. Полоси, то є 65Г. То від якоїсь залізничної фігні. Коротше, народ, то є заготовки на ножі подрібнювача для дерева. <clears throat> Отакі полоси. Я не знаю, може хтось впізнає. Ну це щось від залізниці. Є з отвором одним, є з отвором двома. Коротше, на подрібнювач на ножі грає. Далі. То я показав, штампи показав, бочку показав. <clears throat> Далі твердомір я звідси забираю. Твердомір забираю. Далі, от оснастка ISO 50. У мене їх все і продубльовано дуже багато. Оправка під горизонтально, вона варена. Мені її даром віддали, ото я її даром можу і віддати. Ну, от, пересилка ваша. Якісь такі от оправки під насадні фрези. Отака оправка під скоросну головку. Тут під пластину таку от ромбічну кераміка. Я не знаю, що з нею робити. Ні разу не користувався. Отака під Морзе 4. Це все ISO 50. У мене просто то багато продубльованого є, воно мені не потрібно. Далі. Ті стілажі лишаться тут. Ті заготовки я позабираю, бо то матеріал. <clears throat> Далі. Що ще? Що ще? Та в принципі все. В принципі, все. Ну, може хтось щось помітив, може хтось щось побачив. Пишіть прямо під відео. Бо я вам скажу тако, народ, чесно. О. Мені треба приміщення вичистити, щоб тут було так. Заметено, чисто, порядок, чистота, красота, тому що приміщення я виставляю на продаж. Якщо у когось є пропозиції в плані продажі, будь ласка, значить тут у нас є загальною сумою 180 квадратів. Тут висота у нас в межах до 4 метрів. Коротше, тут висота у нас ще вище. Тут підйомник підстає під машину запросто. Три фази є. Світлом проблем нема. Далі.
Ну, коротше, план приміщення я вам скину, або зараз отак от накидаю, грубо кажучи. Ото перше приміщення, ми заходимо через двері, да? Тут високо. Кому, ну, тут яка ідея була в одних пацанів, якщо приходили, питалися, отут хотіли ставити підйомник на буси, ремонтувати ходову. Отут направо в'їзд ворота, так? Отут в мене стояли станки. Тут вони хотіли робити красильну камеру. Тут теж висота дозволяє. Вертаємося сюди, йдемо в кузню. Тут вони хотіли робити ремонт моторів і паливної апаратури. Тут теж до 4 метрів висота. І отут таких дві кабінки у нас. Отут хотіли зробити кабінет битовку, а тут хотіли зробити санвузол. О, тут я знаю квадратів 12-15. І тут десь так само. От. Далі, тут ззаді за вікном територія закрита, територія чужа. Тобто ззаді не під'їдеш, не підберешся, проблем ніяких нема. Тобто ззаді не дорога, не прохід. Ззаді закрито, в плані безпеки дуже кльово. Далі. Ну, я думаю, ви поняли, так? От пеньок від наковальні лишився. От фундамент від молота лишився. Різак я заберу. Якась отака тележка продуктова. Я не знаю, є від неї колеса, там одні два колеса є спереді, нема. Кажу, народ, забирайте це все, бо то все і хлам. То все піде на дрова, то все піде на патики. От. Забирайте, щоб я того не бачив, бо у Львів я це вести не буду, воно мені там той хлам не потрібний. А новим власникам того всього хламу тут також не треба. Якщо вийти на вулицю через головні ворота, то ми опиняємося на отакій от великій території. Тут всі ремонтують машини. Тут точка дуже розкручена в плані ремонту машин. От. Але рядом є, отам за тим будинком є гуртовня, все для автомобілю. Тут всі варять машини, ремонтують машини, крутять машини. От такий от набор боксів, скажімо так. О, ну і тут до мене вхід. Отакий екран, може комусь треба. Сіточка. Сіточка на стружку, щоб стружка не била. Я один забрав до Львова, один лишився. Мойдодир. Мойдодир. Умивальник, бак заливаємо, знизу відро ставимо, миємо руки. Кому треба, забирайте. Забирайте, кажу тако. Кажу, якщо не продасться через інтернет, то я, напевно, що зроблю якусь конкретну дату, конкретною годиною. Будь ласка, місто Тернопіль, вулиця Микулинецька, Бічна, 10. Точне місце розташування можу вказати от зараз на карті. О. І цей.
Так що <clears throat> такі то діла. Кажу, може хтось щось побачив, якийсь котел в мене тут ще є, он такий. На тверде паливо. Я не знаю, добрий він, недобрий. Ну, чугуняка, кусок чугуна. Стоїть он. Комусь треба, будь ласка, забирайте. О. Коротше, отакий от розбор польотів. Бо треба це все вичистити, треба це все здати. Або, я не знаю, оренду сильно не розраховую, а от на продаж я би виставив. 180 квадратів. Тут 60 квадратів, тут щось 54, і там щось ще скільки там, ну, що лишається, коротше. Отаке. Може хтось ще комусь такі крісла треба, хтось вдома зробить червоний куток, буде піонерські вірші читати. Будь ласка, забирайте, щоб я того не бачив, народ. Кажу, бо добре все мати, та не знати, що з тим всім робити, знаєте. От, що ще? Що ще? Ну, коротше, хлам, купа хламу, кому що треба. Хто любить хлам і хто любить в ньому коперсатися, будь ласка, забирайте. Забирайте. Не ходіть по металоломах, не шукайте железяки. Приїжджайте сюди і забирайте. <laughs> Що, тут двері в кузню, так, вікно, на вікні грати. Отакі їжаки на стіні для металопрокату. Я не знаю, може тут їх лишу, а кому треба, то знімайте, забирайте. От. Отаке. Все. Я думаю, що на тому будемо завершувати. Мотоцикл я заберу. Коротше, пишіть. Пишіть на мейл, який є під відео, якщо когось щось зацікавило. Чи приміщення, чи якийсь хлам, чи ще щось. От. Бо кажу, я зацікавлений, щоб це все пішло в добрі руки. Все, я всім дякую за увагу. Удачі, я до Львова. Все.